Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Традиційно із гімну України та хвилини мовчання розпочався матч між Тернопільською «Нивою» та Вишгородським «Діназом». Це восьмий тур чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. «Нива» та «Діназ» на полі зустрічаються вже вчетверте. У попередніх зустрічах зафіксовано по одній перемозі кожної з команд та нічия. Та остання гра стала для «Діназу» нещасливою. Тернопільська «Нива» перемогла суперника з рахунком один нуль. Гол у ворота «Діназу» на шістнадцятій хвилині забив гравець зелено-жовтих Роман Волохатий.
Ми дуже хороший був настрій. Ну, я думаю, що на полі це було видно. Створили е, хорошу кількість моментів. Е, Будемо працювати над реалізацією.
Бачите, рахунок один нуль, він нас тримає в тонусі. В тонусі, і ми ні, ні на секунду не, не, не розслабляємося. Це нормально, це гарно, тому, тому нормально. У нас атмосфера така, знаєте, мужська, мужська і дуже, скажімо так, гарна і приємна.
Завдяки перемозі «Ниві» вдалося посісти четверте місце у групі А чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Головний тренер футбольного клубу «Діназ» каже, що його команда по приїзду додому знову візьметься за тренування.
Ми працюємо два місяці, ну, як зустрілися. От, тому є негаразди, хтось приїхав чи раніше, хтось пізніше. Казати про те, що вся команда там вона в якомусь стані знаходиться, це, це не так. Інше питання: є травми, молоді хлопці, а результат повинен заробляти. А перша ліга дуже важка ліга.
Свій наступний матч тернопільська «Нива» зіграє на виїзді з львівськими «Карпатами». Гра відбудеться вже цієї суботи, двадцять другого жовтня.